Судачок такий так гарно вгатив. Він від мене виходить, не пішов, друга спроба. Ну, третя, мабуть, остання спроба.
Так, вітаю, хлопці, на каналі ProSpinning. Ми в ефірі. Сьогодні ми проводимо стрім ось з такої студії. Будемо чекати, щоб у нас було більше глядачів одночасно. І проведемо з вами розіграші, про які я так давно вже вам обіцяв. Це, перш за все, розіграш від збірної України після чемпіонату <laughs> світу. Там були крутезні подарунки для вас. Це ось такі от фірмові кепки. У нас сьогодні їх розігруються дві штуки. Це були фірмові джерсі ось такого вигляду. До речі, це тканина, літня тканина, повний аналог Sims. В даному випадку це джерсі в мене від Артема Мартьянова, яке комусь сьогодні з вас достанеться. Щодо одягу, розмір той, який є, тому <laughs> обирати розміри не можна. У нас ще буде ще два таких реглани, це Галаша і ще одного збірника. І за перше місце буде ось такий мембранний костюм. Це подарунок теж від нашої збірної. Це демисезонний дощовик на гарній мембрані. Він такий легкий, водонепроникний, пародихаючий. Ну і саме головне, що він ось забрендований повністю в спонсорів. Тобто це саме та форма, в якій виступала наша збірна України. Розмір тож XL, тому, хлопці, буде як трофей вам, якщо не підійде під розмір. Так, і також сьогодні ми з вами розіграємо ще З минулих відео. Це я там обіцяв вам рушничок і 5 пачок силікона для тих, хто вгадав розмір щуки, і переможці <laughs> вже, звісно, є. А нагадаю, що ми з вами збирали разом зі збірною України кошти для хлопців ЗСУ, які зараз боронять нашу країну. І це ми збирали через фонд Рибалки України для хлопців, наших спортсменів, які зараз знаходяться там. Тому ми зробили дуже гарну справу. Перш за все, хочу вам подякувати за це. Ми дуже швидко закрили цей збір, майже там, ну, трошечки більше ніж тиждень, і зібрали 70 тисяч гривень на ремонт авто. Тому, хлопці, всім вам дякую і за те, що ви долучалися до цього збору. Отже, умовами нашого розіграшу було донат від 200 гривень. Якщо ви донатили там 1000 гривень, у вас 5 лотерейних квитків було. І ті, хто купляли ось такі кепки, ви теж приймаєте зараз участь в цьому розіграші, у вас одразу 5 лотерейних квитків. Ми трошечки зробили це в запису, тому що <clears throat> система Монобанку розіграшу працює таким чином, що ви проводите розіграш, там йде запис екрану, і, ну, підтасувати це неможливо, але ми спочатку не бачимо, хто виграє. Тобто там відмічається просто котик, і хто виграв, невідомо. Тому кожному в застосунок Монобанк приходить сповіщення, і після того, як людина це сповіщення підтверджує, тоді ми тільки бачимо номер телефона і ім'я та прізвища цієї людини. Тому зробили в запису. Андрій, голова фонду Андрій Мацуєв, відомий також спортсмен, проводив цей розіграш, і зараз я вам цей запис продемонструю. Ті, хто перемогли, вам уже певно, що прийшли оповіщення, але ті, хто не користується Монобанком і вам оповіщення, звісно, не прийшло, то будемо вже якось визначати, банк нам надасть потім ваші координати, і ми з вами тоді зв'яжемось. Отже, всім вітання ще раз, хто доєднався до нашої трансляції. Черкаси з нами, Тичина з нами, наш рекордсмен Андрій Тичина, який постійно чомусь виграє в наших розіграшах. Я не знаю, Андрій, ти там щось там десь проплачуєш чи що, але ти вже двічі поспіль у мене щось там вигравав. І нагадаю ще, хлопці, ті подарунки, які були виграні в прямих ефірах в Естонії, коли ми були там, я вів трансляції, теж після цього стріму я всім все відправлю, просто банально не вистачає часу. Отже, Давайте зараз, певно, що я запущу цей розіграш, щоб ви змогли побачити, як це все працювало. Так, ну, бачите на екрані, спеціально вам показую, щоб не було там ніяких питань, що ми там щось там придумали, підтасували там і таким чином. Такі люди теж є, які думають, що ми там когось там в чомусь можемо обманювати. Дивіться, ми зібрали з вами 70 тисяч 55 гривень. Дуже круто. Були люди, які навіть донатили там і 10 тисяч. Вам велика подяка. Так, ну ось, дивіться, ми обираємо за весь час існуючої цієї банки, потім встановлюємо ліміт 200 гривень, тобто всі, хто донатив від 200 гривень, приймає участь у розіграші. Ну, тобто, якщо ви 1000 донатили, то у вас 5 квитків. Кількість переможців у нас 6. За 6-5 місце це будуть кепки, за 4, 3, 2 місце це будуть у нас фірмові реглани, і за перше місце буде мембранний костюм. Так, ну дивіться. Зараз іде підготовка розіграшу. Ну, розумію, що трошечки нудно за цим спостерігати, але щоб не було ніяких ні в кого питань. До речі, пишіть поки в коментарях, поки ви дивитесь, як вам моя нова студія. Я планую з цієї студії проводити різноманітні стріми на тему спінінгової риболовлі, човнової риболовлі, берегової риболовлі. І будемо з вами спілкуватися і отак от в прямому ефірі розмовляти з вами на цікаві теми. Тому напишіть, як вам взагалі картинка, звук, антураж, який позаду мене. Так, дивіться, отже, у нас є 6. Зараз. От зараз починаю, да, от зараз Андрій вмикає розіграш. Ось, визначаються переможці. І дивіться, у нас є 6 переможців. От Сергій є на п'ятому місці, це та людина, яка донатила 10 тисяч гривень, бо він один 10 задонатив, то я тебе одразу вітаю, я одразу сам бачу, що ти вже переміг, ти отримуєш від нас ще, окрім того подарунка, що ти отримав, отримуєш ще від нас таку фірмову кепку. І інші донати ми зараз не бачимо банально, ну хто це, вам прийде оповіщення. Але ми вже зв'язались з Монобанком, зараз я цю картинку вимикаю, ми вже зв'язались з Монобанком, і Монобанк нам видав список тих, хто підтвердив. Я там трошечки телефони позамальовував, щоб не не було ну, ваших контактних даних, але ви будете розуміти, про кого я кажу. Так, значить, вмикаємо список. Ось бачите ви зараз на екрані. От в такому вигляді Монобанк <laughs> нам надає список переможців. Перше місце поки що невідоме, ще людина не підтвердила в застосунку. Друге місце переможець це Прудніков Даніл. Останні чотири цифри телефона 5155. Ти отримуєш ось цей реглан. Певно, що за друге місце тебе треба дати, ну, от той, що я взяв в руки. <laughs> Реглан Артема Мартьянова. Ну, приблизно комплекція, як я, тому якщо ти не дуже кремезний хлопець, під 2 метри, він на тебе підійде. За третє місце у нас отримує Медведєв Владислав. Останні чотири цифри номера телефона 0516. Теж отримуєш реглан. Четверте місце поки що невідоме. П'яте місце, я вже сказав, це Сергій, який задонатив 10 тисяч гривень. Ти отримуєш ось таку фірмову лімітовану кепку. На наступний чемпіонат ми зробимо більше, щоб у вас було більше можливостей отримати ці кепки. І шосте місце – це Черниш Володимир. Останні чотири цифри – це 9118 номера телефону. Хлопці, я вас вітаю. Думаю, що ні в кого не було ніяких питань щодо розіграшу. Вкусняшки. Так, за самий великий донат людина теж вже отримала. Наступний раз ми ще ну, там гарний якийсь подарунок придумаю за найбільший донат. От. Ну, зараз у нас було трошечки обмежено по часу, там і по фінансах, тому не змогли там максимально для вас зробити там приємні речі, але все ж таки, що змогли, то для вас і зробили. Я думаю, що кожному буде цікаво отримати такий пам'ятний подарунок, тим більше вони лімітовані, є тільки у збірників, ну і тільки у тих, хто виграв ці подаруночки. Так, хлопці, що, давайте зараз тоді переходимо до розіграшу чудового рушничка. Це рушничок ProSpinning, який багато хто з вас вже придбав. Ось так він виглядає. Можна подарувати собі, можна подарувати дружині, <laughs> можна подарувати будь-кому. Приходить в такій подарунковій упаковочці, виглядає ось так. Дивіться, маленький, всередині тут ось такий рушничок з преміум мікрофібри. Дуже довго я ці тканини підбирав, розмір 30 на 30, тобто достатній для того, щоб протирати руки. Він дуже швидко впитує вологу, а саме головне, що він дуже круто витирає окуляри і монітори, наприклад, ехолотів, просто супер. Ну або руки, якщо ви на риболовлі. У нас розіграш цього рушничка, ми його робили ось в цьому, зараз, ось в цьому відео. Так, ось в цьому відео.
І давайте зараз я скопіюю ссылку в рандомайзер, який випадковим чином нам обере людину, яка виграла цей рушничок. У нас там було всього 127 коментарів, тому що для тих, хто уважно дивиться мої відео. <laughs> Щоб коментували не тільки заради подарунків. Давайте копіюємо зараз посилання. Рандомайзер, вставляємо ссылку, яка в випадковому порядку обере переможця. Так, все, відео приділило. В нас 127 коментарів. Нагадаю, що подарунок отримує той, хто ще підписаний на канал. Тому обираємо. Так, обираємо, хлопці, що у нас за декілька секунд буде переможець. Так. Список скрыт. Вибачай, Сергій, не можемо ми тобі подарувати цей подарунок, тому що я не бачу, чи... Давайте тебе запам'ятаємо, може я не пам'ятаю, по-моєму, зараз неможливо побачити. Зараз зробимо три рази, три круги. Якщо у всіх буде список скритий, тоді Сергій, от це я 4 Ч3В, <laughs> став переможцем. Давайте перевіримо. Ні, ось підписка все ж таки є. Значить, Паул Костенський 7557. Дякую за кіно, так фільм та огляд спінінгу на до вподоби. Якраз підбираю собі універсал і під твічинг вобл, і що поджигувати можна було. Я тебе, друже, вітаю. Отримуєш від каналу ProSpinning ось цей чудовий подаруночок. Такий він і сувенірний, а головне, що він дуже-дуже-дуже зручний і буде не зайвим нікому на риболовлі. І, ну, хто хоче собі придбати, в телеграм-канал, будь ласка, можете до мене звертатися, і без проблем в телеграм-каналі ми можемо. І в телеграм-каналі можна буде його придбати. Так, давайте зараз ми оберемо тепер, вірніше, там вже визначений, хто в нас виграв подарунок. Це 5 пачок силікону за вгаданий розмір щуки. Давайте ми включимо це відео. Це ось це відео, де ми з дядею Толею були на риболовлі, на такій великій воді. Я виставив нас на точку, і дядя Толя влупив з першого закиду щуку величезного розміру. Щоб вам не розповідати довго, <laughs> скільки вона важила, давайте зараз я включу безпосередньо той фрагмент, він зі звуком, самі все почуєте. Так, отже, вмикаємо щуку, де спіймав дядя Толя.
Ну що, вгадуємо вагу. Вгадуємо вагу цього монстра. І зараз я скажу, зафіксується. Ну, коротше, зараз, нехай зафіксується.
Бачите, зараз на екрані у нас не може ніяк зафіксуватися ваги.
Не зафіксувалось ще.
От. Але я вголос скажу, що 7400.
7. Коротше, фіксуємо, не мучаємо їм, фіксуємо 7, 7400 тільки що стояло. 7400.
Є, тобто ми зафіксували 7400, щоб не мучати цю животінку, то ми <laughs> зафіксували 7400.
Ось така.
Отже, давайте зараз заходимо і дивимось, хто з вас правильно перший відповів на це завдання. Так, беремо, ставимо, ну, щоб воно було від найпершого коментаря до найостаннішого коментаря. Так. Думаю, що вам видно. Видно вам чи ні? Видно чи ні? Напишіть, будь ласка, оцей список видно, да? Видно, да, зараз? Так, і листаємо на самий низ і дивимось, хто перший написав 7400. Дуже багато було версій. І дякую вам, хлопці, ви гарно подивилися це відео і дуже багато коментарів у нас. Так, отже, дивимося: 7900, 5300, 8345, 6700, 450, 5200, 5300. Тичина просто поставив, що рибалка класна, харе тобі вигравати. 4800. Так, ось є 7400. 4 дня тому NavMap. Зв'язуйся зі мною, шановний NavMap.
Що, вгадуємо вагу. Вгадуємо вагу цього монстра.
От, і ми подаруємо, верніше я подарую тобі ці 5 пачок силікона. Пишіть всі свої адреси, хто себе побачив, хто став переможцем, на почту мені prospinning@ukr.net. Я під цим стрімом напишу адресу пошти. Пишіть тільки туди, тому що, хлопці, мені дуже важко вас шукати потім по всім соцмережам. Тільки на пошту prospinning@ukr.net. Цю пошту я напишу під записом цього стріму. Що, думаю, що будемо зараз закінчувати. Дякую вам. Вибачайте, якщо щось купив таку кепку на привозі за 200 гривень. Ну, круто, якщо ви змогли купити на привозі за 200 гривень. Ну, ми не торгуємо там на привозі. Якщо щось не так, вибачайте, стрім був перший, техніку тільки за 5 хвилин до стріму налаштував. Головне, щоб була гарна картинка, звук і в подальшому ми могли з вами спілкуватися. І пишіть, будь ласка, якщо вам цікаво, будемо в соцмережах, наприклад, в моєму телеграм-каналі. Ось ви бачите зараз його на екрані. Підписуйтесь на телеграм-канал ProSpinning, можемо там створювати темник.
Тобто теми, на які ми будемо з вами спілкуватися, ну, скажімо так, по п'ятницям ввечері 8 вечора будемо проводити з вами стріми, будемо підключати всі різних блогерів до стріму, будемо підключати спортсменів до цих стрімів. І сподіваюся, що для вас це буде цікаве і, ну, в цілому такого ще ні в кого немає. Отже, зустрінемось вже скоро. Ми на наступному тижні 30-го їдемо вже на чемпіонат України з ловлі хижої риби з човна, де ми будемо приймати участь, я в тому числі. Команда Альба Марінак, Дністровське водосховище, база Теремки. Кому цікаво, приїжджайте, будемо фоткатись, спілкуватися, можливо, навіть когось візьмемо з собою на тренування, але це буде дорого. <laughs> Все, хлопці, подякував. Слава Україні! Сподіваюсь, всі задоволені. І що, побачимось в наступних відео. Дивіться канал ProSpinning, підписуйтесь і не хворійте.